На вулиці вже дуже спекотно і вже час буде скоро оголяти ніжки. І допоможуть мені в цьому антицелюлітний гоммаж та гель від українського бренду Hillary. Ця косметика складається із компонентів натурального походження. Гоммаж з кремовою текстурою глибоко очищує шкіру, робить її шовковистою і гладенькою, має ледь помітний приємний аромат. Роблю собі самомасаж протягом декількох хвилин. Цей процес максимально приємний, тому що гоммаж делікатний і не царапає шкіру. Далі змиваю тепленькою водичкою і приступаємо до нанесення гелю. Один із плюсів – його не потрібно змивати, треба трішечки почекати, щоб він повністю всмоктався в шкіру. Не пече, шкіра зовсім не червоніє, і після першого разу дуже помітно, як гель покращує тонус та пружність шкіри. І вартість такого набору всього 1150 гривень. Дівчатка, ви діліться своїми паличками-виручалочками, які готують ваші ніжки до літа.